Всім привіт! Сьогодні будемо перезапускати акваріум. І забрали риб з кав'ярні, бо їх там тернети забивали. Так що буде щось цікаве. Потім покажу, може, процесу трохи і результат. Для початку зливаємо воду, щоб використати її повторно для швидкого запуску акваріуму. Це допоможе зберегти бактерії, які потрібні для нового акваріуму. Далі ми відловлюємо всіх риб і прибираємо старий ґрунт. Отакий маємо проміжний результат. Вибрали весь ґрунт, який був до цього. І будемо засипати зараз новий. Попередньо якось так. Потім ще з рослинами будемо гратися. Але камінців рішив багато не класти, бо маючи такий гарний ґрунт, його заставлять камінцями, ну, зовсім така собі ідея. Тут я ще вирішив анубіас відмотати від коряги. Ну і якось так зараз має вид акваріум з муттю. І я тільки долив свіжу воду в нього. Для того, щоб вода стала прозорою, я додав Acquire Crystal. Для того, щоб активувати ріст коренів у рослин, я додав корнівін і калій. Поки що з добрив більш нічого не додавав. Але в плані ще додати осмокот таблетки. Потім розповім, що це таке.